Це людина, яку зараз нічого не радує, хоча сесі дає йому повні чаші, але мабуть без вас йому не так класно. Так, це людина, яка має до вас почуття. Ох, і це людина, яка в принципі на вас має і чомусь зуб якийсь. Тобто є те, що йому як не подобається, можливо, він би не проявлявся, але що робити? Почуття роблять свою справу. Так, ви зараз далеко один від одного. І пуста карта, дівчата. Тут він вас бачить, до речі, зіркою. Він надає дає вам такого статусу особливого щодо його життя. Тобто, ви та особа, яка втілює не те, що риси, про які він мріяв жінці, а ті про які він не мріяв, і він знає, що ви себе любите. Так, який чоловік? Чоловік, який хоче з вами якось будувати стабільні надійні відносини, який був з вами щасливий в коханні, тобто ви його знаєте. Так, по дьяволу чоловік поспішає, чоловік, який міг вас спокушати, міг вас вводити цього дьявола, тобто або хитрувати, або маніпулювати, або був там третій фактор, але він не був до вас чистими намірами. Так, і десятка пентаклів, це чоловік, який з вами хоче стабільний надійні відносини, а можливо, вже і були ви з ним у відносинах. І він хоче з вами продовжити. Верніше, почати все спочатку. Він хоче взяти цей шанс. Давайте ще про цього чоловіка. Це чоловік. Який е, хоче вас утримати, і не тільки через те, що почуття до вас, але ще через те, що розуміє, що таку жінку заберуть, і він каже: Ні, вона мені самому потрібна. Так, і він хоче діяти, він має намір, але не дію добацьому групу телеграм зараз знижки на омолити 70 відсотків, але є хитрість обман маніпуляцій. Тобто він хоче діяти якимось нечесним шляхом. Я правильно розумію вищі сили? Так, карти кажуть, у нього до вас є почуття, він їх не проявляє, але він якось веде себе як маленька дитина. Він хоче з вами почати новий етап в своєму житті, стоїть на виборі цього шляху, але дуже скоро він до вас проявиться. Чекайте 8, 18, 28, через 8 днів, через 8 тижнів. Аркан смерть. у вас з ним відносини закінчені на даний етап, і йому одному тягнути все без вас дуже важко, і саме через башню, яка сталася, вас відносини в одну мить закінчилися. Він зараз спить щодо, взагалі погано спить до користування.